Різку або солодощі знаходять малюки під подушкою в ніч на Святого Миколая. Ці діти вже отримали від життя добрячу різку, тож як ніхто потребують втіхи. До вихованців школи-інтернату номер чотири завітала сьогодні гостя з миколайчиками. Депутат міської ради Віра Вернигор передала дітям красуні сосенки, солодощі, мандарини, а також ікону Миколи Чудотворця, як оберіг цього закладу. Не менше ніж подарункам ця малеча радіє самим гостям і їхній увазі до них.
Наши дети очень нуждаются в общении и тех добрых сердцах, которые открыты для них. Наши дети, они особенные, они чувствуют доброту и видят глаза тех людей, э, которые к нам приезжают. Вера, Вера Петровна сегодня была именно тем человеком, которому дети поверили, э, они открылись, они пели песни, они рассказывали стихи, они с удовольствием фотографировались и принимали подарки.
Віршики і пісні в дитячому виконанні не можуть нікого залишити байдужим.
До святого Миколая молитву складаю, про святові даруночки його попрохаю.
Стоїть запашиста ялинка у хаті, за стіл вже усі сідають. Ми друзям так раді на нашому святі вітання звучать голосні.
Розчулені й теплим прийомом гості бажали дітлахам усіляких гараздів і обіцяли приїхати знову.
Хай святий Миколай зробить так, щоб у всіх дітей була родина, а наша міцна стала Україна. Миру, добра.
Віра Вернигор планує завітати до інших закладів у місті, бо вважає, якщо маєш змогу зробити хоч одну маленьку людину щасливішою, ти мусиш це зробити.